Друзі, всім доброго дня. Неділя, вихідний, багаття. Будемо щось смажити. Ну, смажити нічого не будемо, тому що це так трошки тут поубирав біля городу. І тут трошечки палили в ровчаку і назад згріб це все діло, щоб воно далі отуди не розгоралося, туди в кущі не горіло, то туточки поруч це все діло палю в цьому ровчаку. І заодно привіз золото, привіз какашки, без яких не туди і не сюди. Так що, коли люди використовують слово гівно <laughs> на людину в порівнянні, так не порівнюйте з гівном, тому що деяким людям ще далеко до того гівна, бо із нього, по крайній мірі, толку більше і реальний толк, тому що без нього, якщо ти його не кинеш, то нічого і не виросте. Так що от така історія по поводу гівна і по поводу свиней, тому що обзивають там людей, бляха, ну настояща свиня. От, а свині набагато культурніші, чистоплотніші і відповідальніші, ніж деякі люди. Тому що свиня як зробила, так зробила, як вона собі надумала. А людина це така тварина, яка підстроюється під ті чи інші моменти. Так що, друзяки, стала ситуація ще вкрай важка, і чим далі ми будемо заглиблюватися в війну, тим далі буде важча ситуація. Але ми повинні вистояти. От вчора повинен у нас бути прямий ефір. Ну, на жаль, трошки морально там ще подивився там Хому. От, також мог би йому сказати, ну що ж ти, братанчик, там, не опускай руки, от, треба рухатися, тому що хлопцям потрібна підтримка. Але я його також розумію, просіння це постійно, просить, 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 дуже важко. Тим паче, знаєте, є люди, так, от що там команди, от чого того немає, да, там, наприклад. Тому що нам создають геморой, да, от коли була команда, коли всі оперативно там щось робили, їздили, ага, почали задовбувати. Людина пішла на одну, одна людина пішла на роботу там, де є броня, друга людина пішла на роботу там, де є броня. Хоч кожна людина обмежена була, і все. Ну, люди тепер працюють. Тепер люди працюють на роботі, тому що вони заручники тепер тої ситуації. І коли людина отримала броню, то з нього теж там, ну, требування доволі таки серйозні на тому підприємству, <laughs> тому що ти вже начебто щось повинен. Так що не знаю, правильно я це кажу чи ні, але от як розпадаються чоловічі команди. Тому що реально у нас немає законодавства про волонтерів, і багато людей там думають, що хтось пішов у волонтери для того, щоб просто не служити в армії. Я по собі маю купу там болячок і доволі таких непоганих, да, і з першого дня війни я для себе зробив свої висновки і старався бути корисним для своєї держави, для своєї родини і для багатьох інших людей. На жаль, те, що ми робимо, не завжди воно оцінюється, тому що Було вже дуже багато моментів, які ми не виносили, так сказати, із нашого будинку, із нашого двору. І в спілкуванні з військовими ти не будеш усім класний, тому що ти не можеш просто закрити всі потреби, які потребують військові. І всім. От. І, можливо, було б правильніше зробити, ну, там, закріпитися за якимось підрозділом і з ним працювати. Ну, на жаль, ну, я так не зміг. І от така історія. Он собака, вона справжня, вона тут живе в полі. На жаль, вибач, що я тобі нічого не привіз, щось я не те саме. Хоч я їм привозив, коли порося зарізали, я вивозив там гній, ні, не гній, я просто приїжджав сюди на город, я привозив їм торбинку. От, потім була пропала в мене курка, я її ніде не прикопав, просто осмалив і також привіз сюди, і вони вже до мене приходили. Ну, сьогодні, на жаль, нічого не було, нічого я не взяв. Бройлерів ми дорізали, можна було б забрати киші, а я щось забув. От, сьогодні якраз дівчата дорізали, можна було б кишки і лап наобрізати. От собачка хоче їсти, бачите, тобто виживають як хочуть, як можуть. Так що така історія. І він не кинувся на мене, не відкусив мені голову. От, а прийшов до мене. Ну, ти жалько. Тут їх дві. Так що, може, хто тут в цьому районі живе, <laughs> підгодовуйте собак. Вони нічого поганого не роблять, ну трохи були там пшеницю витолочили. А їсточки хочуть. Всі ми хочемо їсти. Але саме головне при будь-якій ситуації залишитися людиною. Так як і ця собака. Вона при цій ситуації хоче їсти, але вона не накинулась на мене. А прийшла, звернулася до мене за допомогою. Щось там вибирає, бачите, в какуниках. О, така історія. Так що, друзі, от така печаль біда, отакий крик душі непонятного характера. Так що вспів я до дощу в неділю розпалити багаття на шашлички. Шашличків не буде, не хочу. А гній вивіз, воно кучка, тут кучку зробив кагатку, і аж там у мене ще одна кучка є. О, тобто на три кучки, а потім вже буду весною вивезу туди, де в мене буде картопля, якщо доживу, надіюся. Ну, а тут уже що будемо, як воно піде, тут а будемо розробляти, садити, сіяти, то вже буде 13-та історія. Закінчиться війна, вийде, то будемо щось займатися, якщо знайдемо собі подібних, тому що трохи є моменти по здоров'ю, але я думаю, що повернеться молодь, то буде все нормально. Так що тут ми кинули. Що ти, мушка? Що? Ну нема маленька в мене нічого, зайчика. От. Пшеницю посіяли, оказується, треба було по оранки зразу не кидати, ну але подивимося. Ну, мені сказали, воно глибоко впало, то буде просто довше вилазити. Але наскільки це правильно, я не розумію. Думаю, що це неправильно.
О, хоч бери, треба було катками вкатати. А тут пшениця була, яра трошки посіяли пшениці. З тої сторони посіяли і трохи по картоплині посіяли. О, хоч треба було дисками пошарабанити, да і все. Ну, переорали. Ну, а там як Бог дасть. Так що собачки вибачаємося. Треба збирати манатки і тікати додому. Так що, друзі, от така історія. Не опускайте руки, об'єднуйтеся, тому що реально буде нам піздець. А він чим далі, чим ближче підкрадається, тим більше люди про це стараються не думати, тому що психологічно важко це все діло сприймати. І коли в це не вникати, то трошки легше. Але проблема то сама по собі не вирішиться. Це наша проблема, це наша біда. Так що рухаємося далі. Хочу додому, далі буде.
Бажаю здоров'я! Шановні підписники YouTube каналу Сергія Шелудька, хочемо вам висловити щиру подяку за підтримку, за ваші донати від імені всіх бійців реактивної артилерійської батареї 33-го окремого штурмового полку. З тих коштів, які ви нам задонатили, ми придбали установку, яка ось за моєю спиною. Ви вже могли її бачити раніше в наших зверненнях. А також запустили виробництво наступної. Вже згодом вона буде готова. Не вистачає ще 200 тисяч гривень, щоб розрахуватися за виготовлення. Тому будемо вдячні за те, що ви знову нам задонатите, підтримаєте, а ми, в свою чергу, зробимо хороших узких якомога більше. Слава Україні! Героям слава!